Моє рішення піти в політику обумовлене тим, що мені дуже боляче дивитись на те, як живуть наші люди, наші українці. Мені боляче, коли наш українець в своїй державі є жебрак. Я з цим не згодний. З самого дитинства я мріяв допомагати людям. Час минув, прийшов той момент, коли я можу втілити в життя свою мрію дитинства. Сьогодні я йду в політику задля того, аби допомагати нашим людям, аби покращити наше життя в нашій державі, щоб кожна людина відчувала себе в ній достойним громадянином.
Бобелюк Сергій. Свій за своїх.
З тією ситуацією, яка навколо нас, як ми тут живемо всі, да? Бо хтось живе в іншому місці і не знає. Ми знаємо, що тут є мої опоненти, вони трошки по-іншому живуть, чим я і чим ви. На жаль, ми не можемо з ними порівнятися. І з простими людьми вони не спілкуються, а збирають вчителів чи збирають там керівників місцевої влади, і вони щось їм там розповідають. Я інша людина, я по-іншому будував своє життя і по-іншому бачу, як повинна розвиватися наша держава. Особисто для себе я взяв собі за мету змінити ситуацію, бо до цього часу я бачив, як і ви всі бачили, що нам по телевізору обіцяли одне, і коли ми творили цю державу незалежною, теж нам казали одне, а на жаль, ми побачили те, що ми знову стоїмо тут обездолені, немає в нас грошей на просте людське життя.
А сделали лучше.
Просто хліба
Ні на
Дорогенький, ніде не
нормально їсти не можна.
хліб, ні на що.
доб'єшся, ніде не доб'єшся.
Ніде нічого не доб'ється.
Нічого, ото тобі все.
Не знаю, до кого
Де не кинься,
Ну от у нас стоїть питання.
обратитися, не знаю.
Стоїть питання, як ми можемо добитися.
тебе спитають.
От як ми можемо добитися? Ми вибираємо одних, вони нас дурять, вибираємо других, вони нас теж дурять. Я теж дійшов до того моменту, що бачу, що ніхто, крім нас, нічого зробити не може. І ті люди, які себе позиціонують як влада, ось вони тут всі коло нас, і вони не вийдуть до нас, ні не вийдуть до вас спілкуватися, бо вони знають ваші потреби, і саме головне, що ви їм, як люди, не потрібні.
Так.
Їм тільки гроші більше і все.
На жаль, так, тільки гроші, да. А пенсіонери і літні люди, і всі остальні, це просто для них це велика проблема.
Їм байдуже.
Оце 20 років не доб'єшся ніде, роблять, що хочуть.
Чоловік прородив, робив там 23-40 лет, і що він получив? 800 гривень за що? І що він може прожити?
Ні копійки, що він ні за газ, не заплатить, ні за світ, ні за що. Що?
Да, ну ось дивіться, перше для мене головне, це зрозуміло, що наша держава повинна виконувати свої, скажімо так, обов'язки.
Копійки на хліб не став.
Це в першу чергу соціальний захист для літніх людей, для людей, які пропрацювали все життя, це ветеранів праці, ветеранів війни і всіх інших.
Да. Оце ж ми строїли, оце ж ми построїли.
Я зрозумію, у нас
Ну, це,
Це ж наше.
іншого нічого немає. Коли до вас ми заїжджаємо, що приємно, що чистенько. От відмічу, що чистенько у вас, це вже приємно.
да, це що стараємо, що це.
Але зрозуміло, що коли ми дивимося, то нового нічого немає.
Нема.
Все побудувала радянська влада.
Да, во, правильно.
І ті люди, які побудували, на жаль, ну зараз так.
І розруйнували.
Ну, те, що я можу вам казати, що я буду заходити туди і змінювати ситуацію, це однозначно. Я рахую так, що там, намагаючись привести туди людей, таких як я, які хочуть боротися за народ, дуже мало. Але я отримую там можливість звертатися до людей в інший спосіб, не так, от як маленьким числом, як ми зараз тут. Ну, у вас проблеми всі ті самі, як і в інших людей. Головне, мене турбує те, що ви вже бачите, що сучасна влада вже прийняла закон, да, який надає можливість придбати землю іностранцям. Да? Це один момент. Другий момент, ми вже знаємо, що у нас створений банк землі. І це та влада, яка вам зараз говорить, що вона от все робить і вже буде краще, що щось здолано, а щось вже вони ще зроблять. Насправді, як у нас було, людей обдурили з ваучерами, ви всі пам'ятаєте, біля вас оки, те саме відбувається зараз із землею. Зараз все робиться для того, через податки, через підвищення тарифів на електроенергію, все інше. Бо якраз електроенергія, вона є власністю тих людей, які творять оцю владу на сьогодні. Бо ви всі знаєте, що, а може й не знаєте, електростанції, вони дають електроенергію, вони ще державні, по 3 копійки. А атомні, ну, може трошки по 4 підняли, атомні електростанції 5 копійок, а нам продають по 30 з лишнім. І оці 30 копійок ідуть оцим людям, які зараз тут творять цю владу, а там вони намальовані на тих бордах і розказують, що наше життя буде хорошим.
Потратив.
Воно не може бути хорошим, доки вони знаходяться у владі. Ну, зрозуміло, що всі питання, пов'язані з соціальним життям, це буде першочерговим моїм завданням в Верховній Раді. Зараз можете звернутися до мене з особистими питаннями. Мої колеги зафіксують. І ще одне. Їду до людей, аби розуміти ситуацію на місці. Коли зайду в Верховну Раду, щоб я знав, чим я можу допомогти конкретній кожній людині. На сьогоднішній день в мене в Кривому Розі створена громадська приймальня, де кожний день я після того, як зустрічаюсь З виборцями повертаюсь до себе туди і після 16 приймаю особисто громадян. Ну, в будь-який момент, зрозуміло, там є в мене мої помічники, які теж отримують по телефону інформацію, і ми на неї реагуємо. Максимально стараємося надавати допомогу. Гречки я не видаю, очки теж не видаю, аби замилювати вам очі. Я хочу, аби ви всі схаменулися через своїх родичів, через всіх, от наші колеги, наші там сусіди, агітатори чи люди в цій адміністрації. Вони теж обездолені, і теж вони отримують ті невеличкі заробітні плати. Ми думаємо, що вони там мають гроші, вони теж не мають там гроші. Вони так само там отримують по тисячу і так само йдуть і не знають, як тут жити в цій державі. І ніхто не знає, я впевнений, ви не знаєте, ви літні люди, прожили все тут життя і не знаєте, як вам жити. І саме страшне, що вже ми дожились до того, що вже ми, українці, стали тим матеріалом, фізично матеріалом, бо нам вже і вмерти не дають нормально, вже нашим тілом торгують. Вже ми знаємо, що скільки треба грошей, аби людину повести на розтин і її поховати. Це просто неможливо.
О, а я ось у мене півгода, я не можу в сільсовета отримати за сина, що помер.
Ну от бачите, які питання.
А вони кажуть, немає бабок. А ми...
Ну вони ж вам кажуть, вже все хорошо, вже все добре.
Так, дайте рубль, я буду підписуватися, рубль дайте.
Кого? Рублі ми не даємо, треба рублі заробляти.
Так.
І от я хочу, щоб держава давала.
Так ні, дитину похоронила, ось півгода.
Так це держава повинна виконувати свої обов'язки.
Так, мене Шевченко Світлана Анатоліївна Єгорова, там оце.
Кого ще є які питання?
А государство, воно є хоч чи нема?
Так ні, не дають гроші.
Государство, да.
Государство? Ну фактично його нема.
А я підписуватися.
Бо ви повинні розуміти так, на сьогоднішній день от все так.
Нема воно.
Бобелюк Сергій. Свій за своїх.
І у нас виходить так, що людина, яка не одного дня не працювала, отримує 800 гривень. І так. Ну і 800 гривень – це не гроші для того, аби могла людина жити.
Та ні світу немає. Так по всій Широківці.
Ну, ви ж бачите, що влада як формується.
Я председателі сільради вибирали, обіщав, і світ вам поробимо, вже не балакать за дорогу. Ні одної лампи, як це ви думаєте, ні одної лампи.
Ну оце ж тому, що люди всі мовчать. Вони отримують гроші, да, зверху верхня влада забирає сюди гроші, а ті, що тут остаються, вони теж, ну, скажімо так, розподіляються не туди, куди треба.
Мовчать. Ні одної лампи.
Ну, ще в селах зараз так створили, ось дивіться, зараз так створені закони, які треба міняти. От вони якраз так створені, що проста людина не має ні інформації, що відбувається для навколо неї, ніякого захисту. Бо вам звернутися до юриста, це потрібні великі гроші. Да, ми просто говоримо, от є у нас адміністрація.
Чи там є юрист, який надає людям пояснення, просто пояснення. А цього немає. Ми ж не можемо за один день всі навчитися і стати юристами. А наше життя куди не стикайся, кругом треба знання закону. Закони отак молотяться, вони нікому не відповідають, ці закони. Люди живуть ще тими знаннями, які були ще коли радянська влада проводила якісь заходи, де навчала людей. Зараз людей не навчають, бо їм вигодно. Бідні, обездолені і не інформовані, все це їм можливо. Чому я й кажу, що от такі люди, як я, повинні заходити у владу, треба їх підтримати. Зрозуміло, що помилка буває. Ну, так, да. Я теж чекав і думав, прийде якийсь комуніст, пам'ятаєте, да, як вони казали, і зараз вони ходять, і тут стоять і кажуть, що ми прийдемо. То неправда. Вони не хочуть нічого робити. Вони не хочуть нічого робити, їм там добре. Вони 20 років там ходять перед телевізорами, так. Так, вони зараз всі стали регіоналами. Оце що інтересно. Ви що, всі регіонали? І комуністи так само все. Я почекав, ніхто не йде. Буду йти сам. Буду йти сам. За мене. Голосуйте за мене, бо я один отой козак, який вас захистить, бо більше немає. Я їжджу так дивлюся, зараз хто боїться? Так чи ні? Боїться владу, бояться там бандитів, кого хочеш. І ніхто не йде. А ще ніхто не хоче тратити свої гроші на вас. Ніхто не хоче. Вони, якщо вам дають якусь копієчку, то тільки для того, щоб замилити очі, бо вкрали мільйони. І якщо з'являється така людина, як я, яка готова відкласти все, я відмовився в 2006 році від бізнесу, я займаюся політикою. Я йду в політику, дійшов до того, і слава Богу, що хоч зараз немає значення, яким чином. Дякую, немає яким чином, але є можливість, коли заходить проста людина.
Ні-ні-ні, за слова такі.
Від землі, я від землі, я сам ріс без матері, не хочу казати там на себе сирота, бо зараз я крепкий дядько. Але так, я себе сам гартував, сам створював і так само навчався в школі, де мені казали, що треба бути гарним піонером, допомагати дорослим людям, поважати їх і все. До чого ми дожили, ніхто нам не допомагає, і та ж влада про це все мовчить. Значить, це їх влаштовує, а мене не влаштовує. І я один туди буду йти, один буду боротися. Побачу, що я один, знайдуться ще хлопці, як і в цій моїй партії знайшлися люди, які зараз до 10 тисяч мене підтримують. Членів партії нас 1000, але 1000 людей – це люди освічені, це люди бізнесмени, це люди з стійким світоглядом. Ми знаємо, що ми робимо і проти кого ми йдемо. І ми знаємо, що до нас можуть застосувати і закон отакий вивернутий, той, який застосовують до тих людей, які йдуть проти них, і все таке інше. Але ми теж не повинні боятися балакати серед своїх родичів, серед своїх людей. Бо оці, які люди в нас тут у владі в місцевій, вони теж зацікавлені, аби прийшли туди, не Да, вони теж бояться, бо завтра його виганять, в нього не буде за що їсти.
Вони ззаді ховаються.
А у нас ще такі люди, що на нього будуть тоді плювати, бо забудуть, що він робив хороше для своїх.
То якби не боявся, підійшов зразу, схватив за пару.
От треба нам ще раз, ще раз всім балакати, всім.
Вони в партії регіонів.
І оце, що я приїхав, хай нас тут 10 чоловік. Але це є подія, і знайте, що і оці люди бачать, що я приїхав до вас. Не так, як там мої конкуренти, що вони грають музику. Ту музику можна назвати похоронний марш. Вам треба зараз музика.
Не нужно.
Нам треба
Ну я ж і кажу, це похоронний марш перед смертю, бо кожна людина знає, що вона приходить додому і в неї зараз або відключать електроенергію, або там газ, або ще щось. І зараз ми вже маємо і дешевий газ, всі маємо. Нам казали, проводьте газ, і ви будете щасливі. Зараз ми отримали, що нас тепер ще й в тюрму скоро будуть сажати, і дома забирати, і хати забирати, і все. Не заплатив, зараз готуються закони, де от до людей, які не можуть платити, будуть застосовуватися ці закони, де будуть відіймати їхнє майно. Так само кредити роздали, це ж держава дозволила роздавати кредити по таким ставкам, які неможливо фізично людині перекрити. І так само держава відповідальна, коли вона дала цю можливість банкірам. Я не кажу, що цього робити не треба. Але на Заході це 3-4%, а у нас 30-50%. Як це може людина таке витримати?
А начальство у нас і не платить, і не одрізують газ.
Ну, бачите, я вам скажу, вони...
Отак, бачите, як робиться.
Да, я вам
Бобелюк Сергій. Свій за своїх.